П'ять.
Друзі, всім доброго дня. Знаходимося за...
А, е, пане Олександр, а немає конфлікту інтересів у адвоката?
Друзі, всім доброго дня. Знаходимося зараз, знаходимо зараз, е...
В мене питання.
знаходимося зараз по вулиці Сечені, де, е...
Оскільки ви мені пропонували е, співпрацю нещодавно.
де зараз рейдери виселяють родину з двома дітьми, які понад двадцять років жили в цій квартирі.
Ні.
Представтеся, будь ласка.
Дубій Олег Михайлович, доброго дня.
Алло, доброго дня.
Так, розкажіть, будь ласка, що відбувається зараз.
Прийшли люди.
Да, да, да.
Пан адвокат.
Розкажіть.
Прийшли люди, які хочуть вірватися в мою квартиру, зламати її і нас виселити.
Так, так.
Тобто, якоби незаконним путем. Квартиру вони купили без мого відома за чотири тисячі доларів. Банку було про сто п'ятнадцять, да.
За сто п'ятнадцять тисяч гривень купили квартиру з двома дітьми.
І прийшли, поставили перед відомо, що ви вже тут не живете, у нас всі ваші документи.
Скільки років ви живете в квартирі?
Ну, вони після мене.
Ну, я тут живу з самого дитинства, я тут родився. Грубо говоря, десь вже почти сорок років.
Да, те, що там мінімум.
Добро, друзі, дивіться, це масове явище зараз відбувається в Україні. Дали добро так званим чорним риелторам, і вони е, раніше вони в такі речі не лізли, а тепер вони вже напряму залазять в такі брудні справи. Значить, я сподіваюся, от я переконаний, ця поліція буде з народом, не дасть чинити жодного протиправної дії. Значить, і вони зараз намагаються силою зламати двері, виселити родину, яка більше двадцяти років проживала в цій квартирі. Купили квартиру, вдумайтеся. Скільки кімнатна квартира?
Людина, яка не платила кредит.
Двохкімнатна квартира за скільки?
Що, що це?
За скільки купили? За сто, за сто, за сто тисяч гривень вони купили двокімнатну квартиру в Ужгороді.
сто, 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 сто двадцять.
Так, а де ж у нас ці люди, які є власниками квартири? Давайте поговоримо з ними. А, доброго дня. То ви новий власник квартири. А скажіть, а ви не в курсі були, що це... Не в курсі? Купили квартиру і не в курсі, що там дві дитини проживають.
Ні, не в курсі.
Не в курсі? Чи ви, може, піджак якийсь? Може, ви піджак? Піджак. Не знаєте, що таке піджак?
Доброго дня. Е, я є представник,
І що це таке?
Прочитайте, що тут написано.
е, ви- викликаю службу.
Та що ви бумажки тичете?
Е, добро, ні, я вибачаюся, знімайте, будь ласка.
Ви... Це... Це все в суді.
Е, ні, знімайте, будь ласка.
Шановна, це все в суді. А ви хто будете?
Е, я представник.
Так.
У мене є, будь ласка, я представник.
Так. Угу. Блага. А, то ви мама.
Так, представляєте?
То, то мама залізла в таку брудну справу своєю дитиною.
Представляєте, так.
Не ганьба вам, мама.
Е, ні, не грами.
Висилати... Ви... Не грама, не ганьба.
Е, значить, чекайте, знімайте, будь ласка, знімайте, будь ласка, мене.
Та ви не хапайте, та ви не хапайте мене руками. Мама залізла в таку брудну справу.
Куди ви тікаєте?
В...
Чому ви мене не слухаєте?
Та ви... Так ви мене за руки хапаєте.
Будь ласка, дайте мені сказати. Я вибачаюся, так, я згідна.
Не хапайте, будь ласка, мене за руки.
Я просто хочу, щоб ви мене зняли і не беріть зайву, так, звичайно.
Мама залізла в таку брудну справу. Прізвище мами,
Чому ви не оправдовуєте себе?
А чому ви не допускаєте того факту,
Заспокойтеся, станьте
Ні.
що ми дійсно не знали про це?
збоку. Ви не
У мене є
ну
У
офіційна.
участвуєте в цьому
це...
нас є офіційна
цирку. Ви не берете участь у цьому цирку.
Я не, я не допускаю жодного факту.
Збоку станьте.
Тому що коли я вкладаю гроші... Ага, ви вже не говорите, все?
А я не я в цьому цирку також не, не беру участь.
Ну.
Ага, то виселення квартири вже цирк, розумієте?
Так, звичайно. Ні, ваша поведінка в даному випадку це цирк.
Виселення квартири вже цирк. Та ні, моя поведінка, щоб бачили обличчя рейдерів, які виселяють родину, щоб бачили ці обличчя, які залазять такі брудні схеми заради пару лишніх тисяч доларів, блін, які вони хотіли заробити і роблять себе клоунів, що вони не знають. Все вони прекрасно знають, знають, хто тут жив.
Нічого, це їхнє право, вони придбали квартиру. І в них є документи на
Серйозно? Справа в суді, ідіть в суд.
Ні, це ви можете подати
Ні, це ви можете тільки у
Ні,
звернутися в суд.
нас є документи.
ні. От, шановна, ви звертаєтеся в суд, я вам роз'ясню, раз ваш адвокат цього не зробив, з позовом про усунення перешкод користування вашою власністю. І все.
Ви послуги надаєте там, тому консультації надаєте там, добре?
І все. І ви, крас... і ви красиво, і ви красиво звертаєтеся в суд, а якщо ви будете вчинити незаконні дії, ми будемо звертатися в правоохоронні органи і просити
А тут ми вашу консультацію не потребуємо.
Згідно, все згідно закону.
поліцію, бо ці двері, які там стоять, вони стоять за ту суму, за яку ви купили квартиру, щоб ви просто розуміли.
Ми ж пропонували відкрити двері. Вони це не роблять, як нам туди?
Звертайтеся в суд. Звертайтеся в суд. Друзі, це масове явище. У мене тільки за, буквально за останній місяць, за останній місяць два клієнти, яких отаким от чином, які двадцять років проживали в квартирі, е, намагаються виселити. Першу, перші схеми бере участь так званий реєстратор Лазур, справа по якому в поліції вже довгий час пилиться. На, мабуть, незро-, з незрозумілих причин, чому вже його не притягнули до відповідальності, що він переписав купу квартир. Купу квартир взяв, попереписував. Цей державний реєстратор, прізвище його Лазур. Я сподіваюся, що на нього зверне увагу наше керівництво області, на цього державного реєстратора, який попереписував з дітьми по квартира, у якій співвласники вже деякі померли, переписав цю квартиру. Тому, друзі, ми е, не дамо зараз в суд, нехай звертаються в суд і доказують в судовому порядку свої права. Усувають перешкоди у користуванні власністю,
Виключай світло.
виключають світло, що вони там хочуть робити, все в судовому порядку. Нехай звертаються,
Скажіть, будь ласка, яка у вас заборгованість по світлу?
Це не ваше діло, ще раз вам кажу.
В смислі, це тепер моє діло.
не ваше діло.
Ні, ну тоді
У вас двадцять три тисячі, дев'яносто тисяч заборгованість по О С Б Б.
А зачем було переписувати?
А в...
І ви щось говорите про порядок?
Чекайте, а ви переписували квартиру, не знали про розмір заборгованості?
Ні, на жаль, не знала, бо коли так, так, пішли, пішли.
Нічого ви не знали. Класно ви устроїлися. За сто тисяч квартиру купили. Дуже класно устроїлися.
І, а чому за сто тисяч? Ну, ви говоріть правду, ви ж бачили документи.
А скільки? сто сорок. О, ну то суттєва різниця.
Ви, але ви говоріть правду, чому ви зараз знімаєте, знімаєте некоректно і для людей доводите.
Суттєва різниця. сто сорок тисяч? Це реальна ціна? Це реальна ціна? сто сорок тисяч?
Станьте, будь ласка, будь ласка, хай машина раз проїде, далі будете проводити.
Реальна ціна?
Я виїхав.
Друзі, от бачите, купили квартиру з, з людьми, з дітьми, і зараз намагаються їх виселяти. Я думаю, що це не справжні власники, так звані псевдовласники. І я думаю, що, я думаю, що по цьому державному реєстратору, це юридичний термін псевдовласники, він використовується в ухвалах суду. Я думаю, що по цьому державному реєстратору все-таки керівництво Нацполіції зверне увагу на ті кримінальні провадження, які він попереписував, попереписував купу нерухомого майна і жодної відповідальності за це не поніс. Тому, друзі, якщо у вас, не дай Бог, така ситуація, першим ділом звертайтеся в поліцію, другим ділом звертайтеся до адвокатів, оспорюйте ці е, незаконні так звані угоди.